Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дорогий Боже, дякую Тобі за те, що Ти створив увесь світ. Дякую за Твій великий план для світу, сповненого добра, краси і щастя. Прости нас, людей, за те, що ми зіпсували його своїми гріхами. Прости, що ми стали проти Тебе, обрали шлях зла, забули Тебе і Твої заповіді. Прости нам, що ми гріхом зруйнували все, що Ти приготував для нас. Господи, ми всі так багато грішимо щодня. У світі так багато зла, яке ми чинимо один одному. Прости нам, що своїми гріхами призвели до катастроф, воєн і великих людських трагедій. Благаю Тебе, змилуйся над нами і над усім світом. Зглянься на страждання найменших, найбідніших, найубогіших. Змилуйся над усіма, хто переживає трагедію війни, над усіма, хто ховається від бомб, тікає від переслідування і злих людей. Змилуйся над сім'ями, які не мають куди тікати, які не мають чим годувати своїх дітей. Змилуйся над сиротами, над усіма скривдженими, над усіма, хто плаче. Прошу Тебе, Господи, даруй цьому світові мир. Допоможи припинити війну. Не допусти, щоб політична напруженість призвела до найгіршого. Благаю Тебе, переміни серця всіх можновладців, та щоб вони зрозуміли, що війна – це зла ідея, щоб вони відмовились від насильства, щоб завжди шукали згоди, щоб шукали порозуміння мирним шляхом. Господи, допоможи нам, віруючим, зміцнювати любов і віру в наших серцях, плекати в собі добро, щоб ми могли навчити наших дітей миру і всьому тому, що потрібно для того, щоб змінити цей світ на краще. Благаю Тебе, Боже, помилуй нас. Амінь. Нехай Господь Бог благословить вас за спільну молитву. Якщо хочете молитися частіше, підписуйтесь на наш канал «В Молитві наша сила».